Всім привіт!
Привіт.
Ми йдемо на мультик Emoji Movie, але ми сьогодні купимо білети і сімнадцятого серпня підемо на мультик. Сьогодні чотирнадцяте серпня, ми йдемо купляти білети, щоб нам бу- бу- вистачило білети. Ми беремо перший ряд і посередині. Пішли. Ми поїдемо у середу купляти білети, бо сьогодні нема. В четвер мультик, і вони ще розклад не знають. І в четвер тільки будуть продавати білети. Але ми все одно поїдемо в середу. Попробуємо. Може, вони вже придумають розклад, як вони казали, і тоді купимо білети. Зустрінемось у середу. І так, ми йдемо купляти білети. Надіюсь, сьогодні будуть білети. Тому сьогодні вже середа, шістнадцяте серпня. Завтра ми йдемо на мультик, надіємося.
Так.
На М.
І скажи, що тільки що було.
Розкажи ти. Ми знову.
Ну, коротше, ми їдемо, їдемо тако в Трускавець, а там, коротше, щось, якісь... <laughs> Коротше, якийсь чуть у нас, походу, теж знову не заїхав. Вже другий раз.
Та. І ш...
Перший раз ми їхали з плавня, а другий тепер. А шофер, шофер так пару разів тормозив і каже...
Каже, книжечку почитай, хто має кого пропускати.
<laughs>
В реалі ми тако.
Блін, ми, ми так настрашились, капець.
Там ми вже третій раз чуть в аварію не попали, з табору їхали, е, на, з плавання їхали.
Там, то, там того року.
І тільки що їхали сюди. Ну то, коротше, він каже, типа, я думаю, там хтось візьми книжечку, почитай, хто має кого пропускати. В реалі, він тако їхав в реалі, ми мали їхати, а той пропускати. Там ж головна дорога. Ще якийсь странний чувак.
Книжечку не почитає.
Правила дорожнього руху.
Правилами.
руху.
Я йому, я йому подарю на день народження.
А другий раз, як ми їхали з плавання, ми чуть в аварію не попали, бо там малого за руль посадили, там дитина сиділа. Е, він в нашій школі вчиться, кстати. І він, е, його просто в школі все побачив. Тако їде і прямо тупо на нас їде. Ну, там тато швидко е, тако е, тормозить, потім він... Е, потім він різко присідає, а машина знову тупо на нас їде.
Знов. А, а тупо якраз на нас, то назад вона їхала, а ми якраз на самому заді були.
Та, а, а, та, і ще й їхали е, на тому, на шос, е, на як це? На головній дорозі, як вона називається? Е, трасі, на трасі, розумієте? І, і, і тупо от ми туди їдемо, а він туди, і він тако різко на нас завертає.
І ще й посадив, знаєте, там, там вічно рух йде. І він ще й посадив дитину там, де вічно рух.
Та, то ж траса. Ми ж по трасі їхали. Розумієте, траса?
Трас.
Траса.
Ай.
Ай.
<laughs>
Я так ледве йду, мені дуже больно нога наступати. Бо я вчора бігла, то було вечором, ми пізно гуляли, я і Тая. Взагалі нічого не було видно. Там така трава, там просто р- тупо все рівно. А там така ямочка була, а в тій ямі трава виросла.
Ямочка.
Ямочка. Я така біжу, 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 біжу. І як на неї наскакую, то в реалі то так боліло, мене цілу ніч так нога боліла.
Ай, мене
І потім я така встаю сьогодні зранку. Така, е, коротше, встаю, е, встаю на ноги і, і так різко, так заболіла нога, то в реалі. Таке, так якби тебе ріжуть.
в таборі вообще капець на спину впала.
То жесть як больно.
Тут вона ногу.
Хто я?
Ти?
Коли?
Пам'ятаєш, як ти тоді в таборі аж плакала?
А, я впала на спину, там мене в реалі. Я спочатку не плакала взагалі, а потім я така йду, мене, мене так почало боліти. Жесть.
А ще й коли хтось пожаліє, то взагалі так стає, то хочеться плакати, у мене таке. Ну, мається на увазі з тим, що хтось хоче, ой, перестане, перестане, ти якщо ти щось згадуєш, то... Блін.
О, емоджі муві, ну, коротше, ми йдемо дивитися за білетом. Ура! Ми білети купили, нарешті є білети. Ми взяли перший ряд, десяте і одинадцяте місце. Ми взяли перший ряд, тому що я коли з Елією ходила на мультик «Секрети домашніх тварин», ми сіли на перший ряд. В реалі там такого голову не треба тримати. Дивишся прямо і то класно. Я раз ходила ще з Ванькою, у мене є відео. Ми ходили і на Ваяну, і на Шейк, а, і на мультик «Співай». Взагалі ми сиділи там коло Ваньки, а, ну, де там я сиділа, ніхто не сидів, а там, де Ванька, там, блін, костятка сиділа, Ванька така, я нічого не бачу, я нічого не бачу.
Я теж на Вояна ходила.
Ура, є білети. Завтра їдемо. Кстати, ми завтра їдемо на тринадцять сорок.
Так.
Так що завтра буде відос. Ні, ну завтра я знімаю, а викладу, я не знаю, ну коли змонтую. І так, сьогодні вже середа, сімнадцяте серпня, ми йдемо на мульті.
Четвер.
Ой, сьогодні, а, сьогодні четвер, сімнадцяте серпня. І ми йдемо на мультик. Ми зайшли, пили воду. Газовану, просту солодку не купляли, бо від неї ще більше пити хочеться. І зараз ми будемо купляти попкорн карамельний. Тут, бачите, різні всякі емоджі є, навіть какашка. Ми йдемо на тринадцять сорок і ще нам лишилось чекати сорок три хвилини. Ми будемо брати попкорн. Є суперсирний, бекон, карамель і сир. Я, на... Я зараз скажу, щоб мені дали попробувати суперсирний. Якщо він мені сподобається, я його візьму, якщо ні, то карамельний, бо мені карамельний саме більше подобається. Я пробувала сир, але дуже сирний. Суперсирний треба попробувати. Дивіться, там є ще такі попкорни з міньошками. Але я колись їла кольорові.
Вони смачні?
Ну, ті, знаєш, коли продаються в таких пакетах. Не. Ну, мені не дуже подобається. О.
Готель Трансильванія два. Надіюся, я правильно сказала. Я бачила першу часть, другу я не пам'ятаю, треба подивитися. Кстати, це дуже класний мультик. Хто не дивився, подивіться. три D. Кстати, це мультик Emoji Movie три D. Я от маю окуляри. Так, ось і Emoji Movie. М, Тут ті всі герої будуть в мультику, так?
Певно. Ні, їх буде більше вже. Так, їх більше буде.
Ні, мені здається, що тут всі герої. Даже какашка.
Ні, їх більше буде, я трейлер бачила.
Ну, типа, то всі герої. М, Віка взяла карамельний попкорн, я попробувала, дуже сирний, мені не сподобалося. <laughs> Ку-ку.
Ось мій попкорн карамельний. Дуже смачний. Я не буду пробувати, бо я ще більше захочу.
Все, я теж не буду.
На мультик. Ще на мультик, ще Віка, чуть-чуть.
Я ще мушу трошечки
Ще, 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 тридцять чотири хвилини. Дуже, дуже чуть-чуть.
Ти знаєш?
Так. О, мультик співай, я на нього ходила. Там, кстати, во кінозал. Я чую, там щось говорять, там якийсь фільм або мультик іде. Якщо ви чуєте, якщо ви чуєте, ви чуєте? Там мультик, кстати, ми туди будемо йти. Ми туди будемо йти. Ну, я не знаю, там, напевно, там, напевно, теж емоджі мої.
І так ми вже прийшли в зал.
Тут такого спеціально стояти?
<laughs> То де воно впаде там такого? Там, кстати, от, ми будемо дивитися.
Ну то нафіг та фігня. Дивись.
М, Просто так. І от в мене є окуляри.
Ну подивіться, народ. Логіка.
Чекай.
Логіка. дві тисячі шостих.
Зараз буде мультик. О, ще шість хвилин.
Ти на Ютуб знімаєш, думаєш, ти на Інстаграм.
Ні. Тако. Оп.
Батьки.
І я така. А. Так що все, будемо чекати мультик.
О, ні.
Потім розкажемо, які були у нас. Як тут називається?
Я ще трохи зніму на Інстаграм.
Так. Так що, так, я йду ще зараз в історію знімлю в Інстаграм.
Так, я теж зараз буду окуляри надягати.
Хто не знає, у мене є в описі, ну там є ссылка на мій інстаграм. Хто не підписаний, можете підписатись на мене. Я виставляю історії. Ось такий от екран. Тут Віка сидить.
Привіт.
Тут не видно, тут просто темно. Попкорн.
Полізло.
Ми йдемо з мультика. Офігенний мультик. Дуже крутий, правда? І смішний. Заманала. Там пончулечки, чи як вони, пончучечки.
Дай по, по... Ні, блін.
Якось панчучечки.
Коротше, там йшла велика мама Пончик, коротше, і везла дітей, і вони якісь пончулічки чи як пончучки. <laughs> Я не знаю. Ми вже забули.
Коротше, смішний дуже мультик і реалістично. М, Там як починається, там в реалі, там якби ти в космосі. Коротше, дуже класний мультик. Зараз ми йдемо гуляти.
Yes, yes. Емоджі муві.
Ага. Емоджі муві.
Ну і що, Кать? Ідемо ще завтра сюди.
Так, зараз буде фонтан. Ми з Вікою прийшли сюди на, вай- на фонтан, ми думали, що то для нас з- е, виключили так спеціально, а то так має бути. Просто на раз нам так Wi-Fi виключили. Да.
Так.
А це наша тінь. Це наша тінь. Тінь. Я і моя тінь. Пішли.
Мама, ну.
Ми зайшли і бавимося. Рука.
Що це таке?
Я Віка.
Що це таке?
Не знаю. Та да. О, коротше. Йдемо на канцелярію подивимось.
Чекай.
Які тут стирачки прикольні. І ще такі прикольні стирачки з совами. Також з Angry Birds є. Метелики. Такі стирачки. Ну, коротше, тут різні багато канцелярій. Є у них условний знак. Зараз я гуляю з Таєю і Софією. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока. Пока. Пока.